Сьогодні, люди, ми з вами влаштуємо імпровізовану маленьку чайну церемонію. Мені у подарунок відправила китайська чайна лавка ось такий <laughs> дегустаційний бокс. Тут є дуже багато зразків чаю та чайної смоли, а також інструкція, як це все правильно треба вживати. По-перше, тут є ось така чайна смола, шенпуер міні-медальйон, червоний чай з білими квітами сливи, тегуань-інь, жасминовий чай, шупуер, білий чай, біла перлина дракона, червоний чай дянь-хун, шенпуер чайний лист, шупуер міні-точа, білий чай з квітами жасмину, червоний чай дянь-хун дзінья, темний улун дахун пао. Такі назви цікаві. Шупуер рослинний з цедрою, світлий улун тігуань-інь та молочний улун. Ми обов'язково продегустуємо чайну смолу, бо я її ніколи не пробувала. Також я хочу продегустувати білий чай та продегустуємо ексклюзивний чай Тігуань-інь. До речі, люди, такий бокс ви можете також собі замовити на дегустацію. Контакти компанії я залишила внизу відео. Ось ця чайна смола, вона має різні смаки, як ви бачите. І я собі оберу на дегустацію шупуер з мушмулою. Подивимося, як воно виглядає. Ось так він виглядає всередині. І закидуємо його в кип'яточок. Я все роблю по-простому, бо у мене немає всяких приборів для чайних церемоній. Також позаду кожного чаю на упаковці написана інструкція, як правильно його готувати. Ой, пахне. Дивіться, як він всередині виглядає. Кидаємо його також у стаканчик і чекаємо, поки він настоїться. І третій ексклюзивний тегуань-інь. Боже, який аромат, люди. Аромат звичайного класичного чаю і близько не стояв з ароматом цих чаїв. І трошечки насипемо в третій стаканчик. Мої чаї нарешті настоїлися і можемо їх дегустувати. Нехай чайна лавка пробачить мені мою необразованість, але чай без цукру я пити не можу. <laughs> Тому я додаю по ложечці цукру в кожен чай. Вибачте мене, будь ласка. Я вважаю, що чай без цукру п'ють тільки збочинці, вибачте мене. Починаємо з чайної смоли. Це шупуер з мушмулою. Боже, люди, я в шоці. Наскільки у цього чаю глибокий смак. Він має такий трошки терпкуватий присмак і такий рослинний прекрасний смак. Наступна біла перлина дракона, білий чай. Ой, це взагалі топчик. Він мені чимось схожий на зелений чай, теж дуже смачно. Та ексклюзивний чорний тегуань-інь. Цей уже по смаку такий насичений, міцний, відчувається така виражена терпкуватість. І такий якийсь у нього, я не знаю, древесний якийсь присмак.